Мої плани на майбутнє. Звичайно, хочу стати народною артисткою України, об'їздити весь світ з концертами, гастролювати, писати супер-пупер пісні, які будуть приносити людям щастя, які будуть їх підтримувати, наштовхувати на якісь нові ідеї, приносити їм натхнення. Це моє призвання. Я люблю співати, я не можу без цього. Я себе шукала в інших професіях, але мене завжди повертало на сцену. Тому мої плани тільки з музикою зв'язані.
Треба співати. За останні 10 років я так сильно зайнявся свадьбами, стільки багато людей переженив, добре діло їм зробив. Вони мені, звісно, за це заплатили, але я дуже занедбав свій спів у тому плані, що не показував його масам. Я не ходив ні на які шоу талантів. Ну і тепер я тут, я думаю, що буду співати чим побільше.
Наверное, жить, жить, растить детей, достигать новых целей, новых вершин, строить будущее для своих детей прежде всего.
Розвивати українську музику, грати українську музику, не втрачати зв'язок з... Не втрачати зв'язок з учасниками «Голосу країни», з Нікітою, наприклад, з своїми колегами по команді. Я хочу створити групу свою.
Мои планы на будущее делать музыку и достичь того, что вот я мог бы жить только музыкой, потому что это моя мечта, моя цель и все, что я хочу в жизни. Мне здесь очень нравится, и если будет хоть маленькая возможность, чтобы здесь жить здесь, я бы с удовольствием переехал жить в Украину.
Мои планы на будущее — это к осени я хочу закончить типа запись альбома. И на сезон зимний, осенний я хочу организовать тур. Я хочу организовать тур по городам и показать свое творчество людям. И мне интересно, что они будут думать об этом. И мне интересно, что они скажут.
Чуваки, все чітко, чуваки, все чітко, Кашпуренко!
Мене як буду всі труть. Вже дирка в животі показав. Ну, плани на майбутнє, мабуть, якщо навіть я не пройду, я вважаю, що це шоу, все це закінчується інакше, чи раніше, чи пізніше, це все закінчується. Я думаю, що я буду якимось артистом, який буде прославляти Україну на всіх оперних майданчиках світу. Ну, так, звичайно, хочеться, а як буде, так і буде.